Всім, всім привіт. Я зайшов тільки на аккаунт. І ось які жетончики мені випали. Ще в всьому не розібрався і самому цікаво. А, ну, забрав останню верховного головнокомандувача. Ну, тут мені, можна сказати, тільки забрати залишилось. Тому що в мене майже все є. Просто позабирати. Ну, якщо б в мене не було бажання, я б вже забрав. Вже все досліджено, просто забрати. Ну, майже просто забрати. Мод за модулі треба буде віддавати. Але вони, вони мені не так потрібні, щоб я за ними ганявся. О, прикольно, що мастера вже тут відображаються. Ну. Блін. Це... Треба це переклацувати, щоб не світилось. Таке собі. Так, а що там по екіпажу? Нічого ще. А, то ще тестують. Так. І стоп. Так. Це новий режим. А, через... Ні, це вже бойова перепустка. Медалька нова.
Кажуть, що початку Б буде ще над танком. Побачимо. Побачимо, побачимо. Так. А ще ж з натиску нагороду можна забрати. Якщо не помиляюсь. Чи ні? Тут я вже не знаю, що да як. Ще чекати. А що чекати, я не знаю. Треба жетончики заробляти і купувати ПТшку. Дивитися, що вона з себе. Так. Так, жетончики.
Старт п'ятого етапу. А скільки буде коштувати? Воно цього не стоїть. Хай. Ну, в принципі, такі справи. Такий відосик. Не знаю, треба його викладати чи ні. Подивимось. Трішки психанув. Знаєш, ну, злив майже чотириста к свободки. Відкривав, ну, модулі. Танки були дослідження, а модулі треба було відкривати. І тепер... Тепер тут максималочка. Нічого, правда, це мені не дає. Тільки злив. Було б цікаво, якщо щось давало за це, за якесь досягнення. Отак. Просто інформація, яка нікому не потрібна, не знаю. Якось так. Тут ще потрібно буде все переклацати, щоб воно не світилося. Таке собі. Якось так.